Житомирська міліція затримала тридцятирічного росіянина, який на вулицях зривав з літніх жінок золоті ланцюжки. Він вичікував слушного моменту, а тоді підбігав до жертви і, ривком зірвавши з її шиї ланцюжок, швидко зникав.
З травня по липень місяць дві тисячі тринадцятого року на території Корольовського району міста Житомира вчинив сім пограбувань осіб похилого віку, зокрема жінок. Він вчинив злочин, передбачений статтею сто вісімдесят шість частиною другою Кримінального кодексу України, це грабіж з застосуванням насильства.
Працівники патрульної служби, які затримали грабіжника, розповіли: на території одного з міських ринків помітили чоловіка, схожого на злодія, описаного жертвами. Помітивши міліціонерів, чоловік почав нервувати. При спробі втекти його затримали.
Нами було помічено невідомого, який був схожий по прикметам, вказаних на одному із інструктажів в Корольовському райвідділі. Після чого невідомо нам було зупинено та при перевірці, перевірці документів нами виникла підозра, що він може бути причетний до скоєння ряду пограбувань в місті Житомирі.
Підозрюваний зізнався, декілька місяців тому приїхав в Україну до родичів. Грабувати почав, бо терміново потрібні були гроші. Крадені прикраси здавав у ломбард.
Приехал в гости, закончились деньги, срочно нужны были деньги. Это и подвигло на преступление. Конечно, неправильно все, что здесь говорить. Конечно, сожалею.
Зараз справу розслідує міліція. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.